Президент України Володимир Зеленський прибув до Риму на конференцію із відновлення України. Тут він провів зустрічі із Папою Римським Львом чотирнадцятим, прем'єр-міністркою Італії Мелоні, а також американським радником Дональда Трампа Кітом Келлогом. Росія почала збільшувати кількість дроново-ракетних атак по Україні, що вимагає отримання додаткових систем П П О від союзників. Саме над цим зараз працює Дональд Трамп та його радники, які збираються відправити в Україні додаткові системи «Петріот». Ситуація на фронті загострюється, що може свідчити про підготовку росіянами чергового наступу. Вибухи на танкерах російського тіньового флоту викликають безліч запитань. Дивіться про все це у черговому випуску програми «Реальний фронт» на телеканалі «Еспресо» цієї суботи о двадцять першій тридцять.